Народ Латвії вчергове зробив різдвяний подарунок вихованцям центрів соціально-психологічної реабілітації у Чернігові, Хмільниці та Ніжині. У заклади передали автомобілі для перевезення малечі, обладнання та, звісно, святкові подарунки дітям. Деякі гостинці виготовляли особисто депутати латвійського парламенту.
Ці подарунки були надані за сприяння саме почесного консула Латвійської Республіки в Чернігові, Чернігівської області Олени Вишнякової. Подарунки збирались в Сеймі. Співробітники Сейма, депутати долучилися безпосередньо до передачі подарунків, до збору, до виготовлення. Навіть вони виготовляли якісь листівки, побажання там знайдуться, пряники ручної роботи розписували. Це саме в Сеймі було зроблено, щоб передати цю радість, теплоту, турботу українським дітям.
Дітей Чернігівського центру реабілітації возитиме авто, на якому їздили латвійські депутати.
Цей транспорт обслуговував потреби парламенту в Латвії. Тепер він буде служити вам, да, дітям. Бажаю, що дітям миру, тепла.
У Чернігівському центрі реабілітації нині на завершальній стадії капітальний ремонт. У 2022 році поряд впали ворожі снаряди, пошкодивши заклад. Вже скоро оновлений центр зможе прийняти дітей.
Ми теж не сидимо, склавши руки. Ми зараз активно волонтеримо, допомагаємо Збройним силам України, плетемо сітки, передаємо сітки нашим хлопцям, які захищають їх на різних напрямках, і чекаємо дітей. Це для нас найважливіше, тому ми потихеньку вже готуємось. Зараз завозимо меблі в ті кімнати, де будівельники відремонтували, намагаємося підібрати так, щоб дітям було зручно, затишно, гарно, щоб була гарна кольорова гама, тому що для багатьох із дітей це, можливо, краще, що вони бачили в цьому житті. Тому, звичайно, для них хочеться зробити якомога найбільше. І саме тому я хочу щиро подякувати народу Латвії за те, що вони про то теж думають і долучаються до оцих наших турбот.